Минулого року я закривала огірочки з гірчицею. Цьому році також буду закривати по цьому рецепту. Нагадую і вам його.
Ідемо готувати.
Все як завжди. Дуже просто, швидко та неймовірно смачно. Цей рецепт буде цікавим для тих, хто не любить стерилізувати банки з огірками. А додавання зерен гірчиці сприяє збереженню хрусткості огірків. Перебираю огірочки, більшенькі підуть на соління, а для маринування краще брати невеличкі. Свіжозірвані огірочки гарно миємо, а я люблю їх ще почистити щіточкою, але це не обов'язково. Якщо ви купляєте овочі на базарі, то краще замочіть їх на годинку в прохолодній воді. Так збережеться той самий хрускіт. Я беру чисті, не стерилізовані банки, просто добре вимиті та висушені. Але якщо ви простерилізуєте, то гірше не буде. На дно кожної банки по два зубочки часничку, лавровий листочок та духмяний перець. Можна додати будь-які спеції на свій смак. Обрізаємо з двох кінців огірочки та вкладаємо щільненько в банки. Заливаємо доверху кип'ятком, накриваємо кришками та залишаємо на 15 хвилин прогріватися. Тим часом готуємо маринад. У каструлю вливаємо 1,5 літри води, додаємо 1 стакан цукру, 2 столові ложки солі і 1 стакан 9% оцту. Через 15 хвилин зливаємо воду з банок, вона нам не потрібна. В кожну літрову баночку додаємо по одній чайній ложці гірчиці в зернах та заливаємо гарячим маринадом. Ця порція розрахована на 3 літрові баночки. Закриваємо кришками, перевертаємо, укутуємо і залишаємо до повного охолодження. А взимку смакуватимемо смачними маринованими огірочками.